Всім привіт! Раніше ми розглянули топ десять найкращої стрілецької зброї Другої світової війни. А в цьому ролику представлено десятку найгіршої зброї того періоду. Отже, на десятому місці німецька самозарядна гвинтівка Гевер сорок один. Після того, як в ході операції Барбаросса були захоплені трофейні радянські С В Т, німцями було прийнято рішення створити свою самозарядну гвинтівку, яка використовувала спосіб дії відведення порохових газів. Після низки випробувань у тисяча дев'ятсот сорок першому році на озброєння Вермахту було прийнято самозарядну гвинтівку Гевер сорок один, калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на п'ятдесят сім. Спосіб дії відведення порохових газів через нерухомий надульник, замикання розсувними бойовими опорами. Ємність невід'ємного магазину десять набоїв, темп вогню двадцять пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Довжина ствола гвинтівки п'ятсот сорок шість міліметрів, загальна маса чотири цілих дев'ять десятих кілограма. Гвинтівка мала досить багато недоліків, у тому числі велику вагу, низьку надійність і чутливість до забруднення, особливо це стосувалося затвора. У подальшому у тисяча дев'ятсот сорок третьому році на її основі була створена гвинтівка Гевер сорок три, яка мала менше конструктивних недоліків. Загальна кількість випущених гвинтівок Гевер сорок один склала сімдесят тисяч одиниць. Дев'яте місце займає радянська автоматична гвинтівка Сімонова А В С тридцять шість. Прийнята на озброєння у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, вона стала першою серійною самозарядною гвинтівкою С Р С Р. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири. Спосіб дії відведення порохових газів, клинове замикання. Ємність магазину п'ятнадцять набоїв, режим вогню одиночний автоматичний. Темп вогню вісімсот пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів, довжина ствола шістсот дванадцять міліметрів, вага зброї три цілих вісім десятих кілограма. Гвинтівка оснащена запобіжником і дульним гальмом, який поглинав значну частину енергії віддачі. В цілому гвинтівка Сімонова виявилася складною у виробництві і недостатньо надійною для масової експлуатації у військах. Часто мала місце затримка стрільби через перекос набою. І хоча вона могла вести автоматичний вогонь, найчастіше у військах заборонялося використовувати цей режим стрільби через підвищену витрату боєприпасів і недостатню влучність через віддачу ствола. У подальшому було вирішено припинити виробництво А В С тридцять шість, замінивши її у виробництві на самозарядну гвинтівку С В Т. Всього до тисяча дев'ятсот сорокового року було випущено шістдесят п'ять тисяч вісімсот гвинтівок А В С тридцять шість. Восьме місце займає радянський кулемет Дегтярьова Д С тридцять дев'ять.
Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, він мав калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят чотири, спосіб дії відведення порохових газів, ємність патронної стрічки двісті п'ятдесят набоїв, темп вогню триста пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. Кулемет Дегтярьова виявився складним у виготовленні та обслуговуванні в польових умовах. Експлуатація Д С тридцять дев'ять у військах, у тому числі під час радянсько-фінської війни, викликала численні нарікання, пов'язані з ненадійністю кулемета в умовах запиленості, низьких температур, низькою живучістю основних частин. Крім того, важливий недолік, який не можна було усунути без кардинальних змін конструкції, це неможливість використання замість набоїв зі сталевою гільзою аналогічних набоїв з латунною гільзою. З урахуванням конструктивних недоліків у тисяча дев'ятсот сорок першому році Тульський збройовий завод відновив виробництво кулеметів «Максима» замість Д С тридцять дев'ять. Всього було випущено десять тисяч триста сорок п'ять цих кулеметів. На сьомому місці фінський кулемет Lahti Saloranta М двадцять шість. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцятому році конструкторами Лахті та Салорантом, М двадцять шість використовувався у фінській армії як єдиний кулемет як під час російсько-фінської, так і під час Другої світової війни. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят три, спосіб дії віддача ствола при короткому ході. В якості боєприпасів використовувався коробчатий або дисковий магазин ємністю двадцять або сімдесят п'ять набоїв, маса зброї дев'ять і шість кілограм. Цей кулемет мав низку недоліків, зокрема його було важко чистити через складну конструкцію, яка містила сто вісімдесят вісім деталей, він був важким і мав недостатню ємність магазину. Зазори між рухомими частинами кулемета були занадто малі для забезпечення плавної роботи в суворих умовах. Технологія виготовлення Лахті Салоранта була досить складною, темп вогню п'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Всього було випущено шість тисяч двісті таких кулеметів. Замість М двадцять шість фіни вважали за краще використовувати радянські піхотні кулемети Дегтярьова. Шосте місце займає австралійська автоматична гвинтівка Чарльстона. Являла собою переробку гвинтівки Лі Метфорда в самозарядну зброю з газовідводником порохових газів і поворотним затвором. Калібр сім сімдесят один міліметр, набій триста три Брітіш, темп вогню шістсот пострілів за хвилину, маса сім і три кілограма. Ємність магазинів десять тридцять набоїв, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. Сама по собі переробка болтової гвинтівки в самозарядну зброю не є еталоном надійності, тому гвинтівка Чарльстона мала такі недоліки, як велика вага, нестабільна робота екстрактора, як наслідок заклинювання гільз при пострілі, наявність відкритих рухомих курків, а також чутливість до бруду. Всього було випущено півтори тисячі екземплярів автоматичних гвинтівок Чарльстона. Якщо зробити автомат з гвинтівки Мосіна, то вийде щось подібне. На п'ятому місці перебуває німецький варіант штурмової гвинтівки С Т Г сорок чотири під назвою Krummlauf.
Розроблений німецькою промисловістю в липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, цей спеціальний пристрій був створений для стрільби з траншеї або укриття. Система озброєння Крумлауф складалася з штурмової гвинтівки штурмгевер сорок чотири, вигнутого ствола насадки з швидкозмінним кріпленням, а також спеціального прицільного пристосування перископічного прицілу. Калібр сім дев'яносто два міліметри, набій сім дев'яносто два на тридцять три, спосіб дії відведення порохових газів. Ця насадка мала гладкий внутрішній канал діаметром десять міліметрів, а зовнішній тридцять шість міліметрів. Піхотний варіант насадки передбачав можливість ведення вогню з траншеї і мав кут відхилення тридцять градусів, а танковий дев'яносто градусів. Прицільна дальність пострілу двісті п'ятдесят метрів. Ресурс цієї насадки становив триста пострілів. Для кулемета ем ге тридцять чотири також було зроблено кілька подібних кріплень, але вони не витримали практичних випробувань, деформувавшись вже на першій сотні пострілів. Всього було виготовлено сто п'ятдесят піхотних і п'ятсот п'ятдесят танкових насадок Крумлауф. Четверте місце посідає американський пістолет еф пі сорок п'ять Liberator. Розроблений у тисяча дев'ятсот сорок другому році, він випускався для партизан і загонів опору. Спосіб дії однозарядний з клиновим затвором, калібр одинадцять сорок три міліметри, набій сорок п'ять ей сі пі. Пістолет був надзвичайно простим у виготовленні, він мав лише двадцять три деталі, отримані штампуванням. Вид боєживлення – ручне перезаряджання, дальність прицільного пострілу становила менше восьми метрів. Запасні набої зберігалися в пістолетній рукоятці. Для перезарядки пістолета бойок відводився назад і повертався на дев'яносто градусів. Після пострілу ствол відкривався вручну і знімалася стріляна гільза. Середній ресурс пістолета становив п'ятдесят пострілів. Протягом одинадцяти тижнів було виготовлено близько мільйона цих пістолетів. Основна маса пістолетів була надана бійцям спротиву у Філіппінах, Індонезії та Китаї. На третьому місці французький кулемет Шоша. Ця рушниця-кулемет, як тоді називали зброю цього типу, була розроблена у тисяча дев'ятсот восьмому році і випускалася в калібрах шість і п'ять, сім шістдесят два, сім шістдесят п'ять, сім дев'яносто два і вісім міліметрів. Набої вісім на п'ятдесят Лебель, тридцять нуль шість Спрінгфілд, шість і п'ять на п'ятдесят чотири, сім шістдесят п'ять на п'ятдесят три і сім дев'яносто два на п'ятдесят сім Маузер. Автоматика кулемета працювала за рахунок віддачі ствола при його довгому ході. О ес ем допускав як одиночний, так і автоматичний вогонь. Застосована в кулеметі автоматична схема з довгим ходом ствола обумовлювала дуже низький темп вогню, який становив всього двісті п'ятдесят пострілів за хвилину. Характерною деталлю зброї став громіздкий секторний магазин всього на двадцять унітарних набоїв. Ефективна дальність стрільби двісті метрів, маса дев'ять кілограмів. Невдала конструкція магазину, його мала ємність, велика кількість затримок і відмов, а також неприпустима віддача сприяли тому, що кулемет Шоша вважається найгіршим кулеметом двадцятого століття. Він також використовувався в Росії, ставши одним з найпоширеніших кулеметів громадянської війни. Всього до тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року було випущено двісті шістдесят дві тисячі кулеметів системи Шоша.
Друге місце займає італійський кулемет Бреда Модель тридцять. Цей ручний кулемет був прийнятий на озброєння армії Італії в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Спосіб дій – вільний затвор, калібр шість і п'ять міліметрів, набій шість і п'ять на тридцять два Манліхер Каркана. В якості боєживлення використовувався від'ємний магазин. Наповнення магазина здійснювалося за допомогою укладання в нього зверху обойм ємністю двадцять набоїв. Режим вогню тільки автоматичний. Особливістю кулемета було те, що з нього можна було вести вогонь тільки змащеними набоями. Для цього на кришці коробки встановлений масляний піддон, заливний отвір якого закрито різьбовою пробкою. Вага десять і шість кілограм, темп вогню п'ятсот пострілів за хвилину, прицільна дальність вісімсот метрів. Кулемет Бреда Модель тридцять мав низку недоліків, такі як потреба в змащуванні набоїв, повільне заряджання магазинів, відсутність швидкознімної рукоятки ствола та низький темп вогню. Незважаючи на це, він залишався основним ручним кулеметом італійської армії до кінця війни. Ну і нарешті на першому місці найгірша стрілецька зброя Другої світової війни – японський пістолет Намбу тип дев'яносто чотири. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, він був прийнятий на озброєння імператорської армії Японії. В основному використовувався у повітряних і танкових силах Японії під час Японо-Китайської та Другої світової війни. Спосіб дій – віддача ствола при короткому ході, калібру вісім міліметрів, набій вісім на двадцять два Намбу. Ємність магазина шість набоїв, У С М одинарної дії, ефективна дальність пострілу двадцять п'ять метрів. Зведення спускового гачка пістолета здійснювалось відтягуванням затвора за допомогою рифлених вушок у задній частині корпусу. При цьому спрацьовував запобіжник, який знаходиться зліва на рамі, що могло стати причиною випадкового пострілу. Багато внутрішніх елементів зброї були досить крихкими і ламалися при розбиранні для чищення. Крім того, через тиск затвора в пістолет було важко вставити магазин. Також спусковий гачок зброї був ненадійним, і це теж могло бути причиною передчасного пострілу. Незважаючи на це, до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було випущено сімдесят одна тисяча сто одиниць пістолетів Намбу тип дев'яносто чотири. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!